Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. І можу привітати вас зі святом, тому що у нас у велоком'юніті справжнє свято, тому що вийшов Factor One, а це найшвидший, найаеродинамічніший, найтехнологічніший велосипед з наліпкою U C I, тобто U C I Legal. Справжнє свято. І чому я так от кажу, вважаю? Та тому що Factor нам сказали, що це тепер найтехнологічніший, найшвидший велосипед. Вони провели дослідження, і тільки вдумайтесь, на двадцять два відсотки він аеродинамічніший і швидше, чим Specialized S L вісім. двадцять два відсотки, ого! Ну, просто неймовірні числа. Тобто, е, я матрас, я їжджу із середньою двадцять кілометрів на годину, тобто на двадцять два відсотки швидше я б на ньому їхав зі швидкістю двадцять чотири і чотири кілометри на годину. Отак би підросла моя швидкість просто із-за цього чудового технологічного велосипеду. Це ж так, мабуть, все працює. Ні, так це не працює. І давайте, давайте оглянемо, що там випустив цей чудовий Factor One. І фреймсет вам обійдеться всього в сім тисяч шістсот доларів. Ну, просто копійки по сучасним міркам. Ну, так би мовити, спортивний снаряд для спортсменів і багатих таких з пузіка джентльменів, які от можуть собі дозволити. Complete Bike буде коштувати он, від десяти тисяч доларів. Ну, щось там на Ultegra, це аж дванадцять. Ну і давайте зацінимо, що ж тут у нас такого новенького. Ну і насправді, якщо так дивитися з цього ракурсу, то нічого особливого. Просто огидний <laughs> уродський байк з якимсь дивним видовженим кокпітом. Дивно, але нічого такого. Ну, тобто заднік вони взяли від Cervelo. Ну, так, аеродинамічно, спитаєте ви, звісно, аеродинамічно, тому що колесо максимально близько наближено до рами, дуже аеродинамічно. Єдине, що у такого, у такої конструкції з такими кутами підсидільного штиря, я знаю, є проблема, важко підібрати велосипед раму по розміру, тому що із оцих кутів якось регулювати сідло дуже важко. Тобто там буквально пару міліметрів назад, пару міліметрів вперед, і треба прям дійсно, от коли ви купуєте такий байк, ну уявімо, уявімо, така ситуація, що якийсь мій підписник вирішив взяти оцей Factor One, він подивився, що на двадцять два відсотки він швидше, та, то треба обов'язково робити дійсно хороший bike fit, тому що якщо там щось піде не так, то просто треба буде міняти раму. Окей, це аеродинамічно. І головна фішка цього велосипеду — це, звісно, не оце, не оцей заднік, а те, що там... А, ну так, кермо треба ще згадати, звісно, кермо, типу Falcon, кермо Falcon, хто це перший зробив, не знаю, Б'янка наче. Окей, теж дуже аеродинамічно, дуже-дуже аеродинамічно, погоджуюсь.
Ну і най- найголовніша фішка, звісно, це, звісно, оця чудова широка вилка. І ви, мабуть, запитаєте, а на, на хіба воно? Це що тепер, це що тепер такі нові гравійники, щоб tire clearance був побільше, щоб туди влізла широка покришка? Е, ні, це вони, мабуть, надихнулися, надихнулися Hope Lotus. Вони такі надихнулися і подумали, треба зробити щось таке теж круте, таке круте, епічне, і щоб це влізло в ці U C I норми, щоб про нас оце всі заговорили, згадали. І для чого, що це Hope робили такі дивакуваті форми на своєму трековому велосипеді? От там якраз був сенс, там був сенс і логіка, і вона пов'язана якраз з тим, що я постійно, коли мова заходить про аеродинаміку в моїх відео, я постійно наголошую очевидні речі, цю проговорюю мою любиму мантру, що найбільше на аеродинаміку, на швидкість буде впливати людське тіло і посадка велосипедиста на цьому велосипеді. А велосипед буде відігравати другорядну роль, там відсотків двадцять-тридцять у всій аеродинаміці, у всій аеродинамічній картині. Тому не треба там паритись дуже сильно про аеродинаміку, якщо він навіть спортсмен. Ну, я маю на увазі там купувати аеродинамічні рами, вони там майже ні на що не впливають. Так, колеса, звісно, непогано було б купити карбонові Діпріми, якщо вам важлива аеродинаміка. Але в першу чергу треба зосередитися на посадці. Ну, якщо ви зробите там аеродинамічну е, посадку, від якої буде дуже боліти спина і на яку аж боляче буде дивитися зі сторони, ви будете швидше. Я думаю, що при розробці Hope хотіли синхронізувати аеродинаміку велосипеда з велосипедистом. Я думаю, це була першочергова задумка. І тобто ноги, тулуб, руки не є аеродинамічними, тобто ноги – це, по суті, циліндри, циліндри не є аеродинамічними, там по правилам не можна там якусь пластикову фігню там наліпити або гумову, щоб зробити ноги там більш аеродинамічними, щоб позаду було менше вихорів. І тому вони вирішили зробити типу спойлерів. Тобто, якщо позаду або попереду буде спойлер, буде менше вихорів, вся оця загальна конструкція, велосипедист плюс велосипед, вона буде більш аеродинамічною. Тобто це як таке спойлер-крило. Якщо попереду поставити, навіть якщо воно не, ну, не з'єднане з ногою, це буде працювати. Що попереду, що позаду. І тому в цьому велосипеді ось такі дивакуваті форми, що позаду, що попереду. Тобто це, ну, щоб вони буквально перекривали ноги. Логічно, логічно, аеродинамічно – так. І навіть вони, навіть Hope там заявляють про ну, кращу аеродинаміку в порівнянні з іншими рамами там на два-три відсотки. Ну, тобто реалістичні досить числа.
Ну і давайте порівняємо це футуристичне чудо від Hope з футуристичним чудом від Factor. І виглядає вже не так аеродинамічно, ну, в плані того, що, скоріш за все, оця вилка, оці леза вилки, вони просто не дуже то з ногами синхронізовані. Так, в теорії, можливо, можливо, воно там щось трошечки аеродинамічніше, але по факту це, ну, це просто наче от треба було зробити які, якусь фішку, те ми взяли у Б'янки, те ми взяли у Cervelo, і давайте ще якусь фігню їбемо, щоб от не як у всіх було, от щось унікальне. І, мабуть, подивилися на оцей Hope, але там U C I-ні правила в шосейному спорті вони не дозволили зробити прям от-от-от, і тому ми зробили оце вот. І це все виглядає просто як, не знаю, як гравійник, якийсь сучасний дуже гравійник, тільки він типу аеродинамічний. Ну, воно, воно не доходить до ніг, що воно там додає. І з цього випливає там ще інша проблемка. Тобто, якщо подивитися, якщо подивитися, давайте якийсь хороший колір. Там є, до речі, такий пінк-версія, непогано виглядає. Ось тут у нас додається ще вихор. Колесо не, не так щільно прилягає до рами. Ну, тобто, за рахунок того, що вони хотіли оце виїхатись, у них з'явились там в інших місцях інші проблеми. Кермо аеродинамічне, підсиділо, ну, все аеродинамічне, ну, крім оцього, оцієї фігні. Як на мене, моє любиме слово, так, тримайте, мої любі підписники, гімік, це, на мою думку, є гімік. І те, що вони заявляють, що він типу аеродинамічніше, чим Specialized Tarmac S L вісім і Cervelo S п'ять аж на двадцять два і п'ятнадцять відсотків, ну, це, це брехня, це неправда. І ви скажете, звісно, Михайло, а там же ж є оце європейське законодавство, і не можна оце прибріхувати у таких от рекламних заявах. Як же ж вони вийшли з цієї ситуації? Ну, вони ж оці, оці дані вони мають на чомусь основуватись, ну, елементарно. Звісно, це, це тест типу аеротест, велосипедист плюс велосипед. І як ми можемо бачити тут на фотках, у, у них буквально тут Specialized, ну, S L вісім, у якого просто там неймовірний, неймовірний там кокпіт, це приблизно як на моїх велосипедах. Ну, тобто штир зави-, завищений такий, як, ну, нормальний, комфортно поїздити спортику. І, мабуть, просто річ, річ у цього істак велосипеда від фактору, він просто більш агресивніший, і велосипедист, який був на ньому, він сидів нижче, аеродинамічніше. Або, ну, це, це елементарно робиться, просто попросити велосипедиста сидіти більш аеродинамічніше, Може, вони дійсно там якісь тести проводили, і от, ну, щоб потім оце рекламку давати, і щоб потім, коли до них прийшла вдруг що комісія, щоб вони показали, от в цьому тесті, типу, дійсно аеродинамічніше на двадцять два відсотки, тому що ми попросили нашого велосипедиста сісти більш аеродинамічніше, тому що на цьому факторі менший стак, і велосипедист просто ж сидить нижче. Мені здається, ось, ось так це все було. Плюс, якщо я правильно розумію, то це просто там аеродинамічна труба, і він навіть колеса там не обертались, тому що там в реальному житті, фіг його знає. Це, це проста маніпуляція, маніпуляція, щоб потім оці всякі продажні журналісти сказали це у своїх рекламних відосах і статтях, що на двадцять два відсотки швидше, чим Specialized Tarmac S L вісім. Ну що зовсім не так. Він не на двадцять два відсотки швидше, якщо взагалі швидше. Там хай, хай Бог милує, там на, на нуль цілих п'ять десятих відсотків він швидше, от оце було б уже більш реалістичніше. Та й подивився, що там пару оглядів на Youtube, вони всі як під копірку, там наче от техзавдання сказати, що він відчувається як нормальний велосипед. Та, тому що, побачивши оце, звісно, у покупців виникає питання, а як він там їде, на ньому взагалі там можна їздити, чи воно комфортне, чи що та як. Звісно, воно буде менш комфортнішим. Звісно, щоб цю фігню зробити, вони витратили більше карбону. І оцей хайтюб, який уродує, можна сказати, велосипед, тому що, ну, форма якась... Ну, просто з візуальної навіть точки зору, якщо так дивитись, ну, от сутула собака, тільки навпаки, видовжена сутула собака. Та, і щоб зробити оцей кокпіт, там теж витратили більше матеріалу. Ну, заради чого? Заради понтів, заради привернення уваги. І, звісно, само собою, ці велосипеди, якщо хтось і поведеться, якщо хтось і купить це адоробо, в нього явно там якийсь власний веломеханік, якому він може там відвести свій велосипед за обслуговування, зараз заплатить там п'ятсот доларів і довольний, щасливий. Для нього це п'ятсот доларів, там, не знаю, це раз велосипед обслужити. Але якщо вдруг хтось побачить його на O L X за там пару тисяч доларів і подумає купити, ну ви маєте на увазі, що там все неймовірно переускладнене, що обслужити його буде ну просто неймовірно важко, запчастин, звісно, не буде. І так, там є якась регуляція виносу, щоб він був трошки вище, трошки коротше або далі, але там плюс п'ятнадцять і плюс тридцять п'ять міліметрів, ну в реальному світі це там трошечки ні про що. І там дійсно треба робити байкфіт і одразу, мабуть, замовляти от просто з розрахунком прямо під себе, тому що щось там під себе налаштувати, враховуючи, що кут під сиділо, ну там щось нереально буде.
От. Ну, ось цей колір прикольний, мені подобається. Ну, з кольорами, насправді, з дизайнами у Фактора все окей було, ну, тільки з якістю не дуже, з обслуговуванням клієнтів і з цінами. Якби, якби вони ліпили ціни, як Китай, як роблять китайці на свої no-name рами, бренди, то в мене, мабуть, і претензій не було, але це ж, типу, вважається елітарний бренд. З чого він почав вважатися елітарним брендом? Ні з чого. Бренд з'явився ні звідки, роблять якесь люте лайно, і чомусь це от вважається, дуже швидко почало вважатися елітарним брендом. Не знаю, тому що вони один раз про, проспонсорували ізраїльську команду, і бідний там Фрум на пенсії там щось на ньому пару раз покатався. І я там ще подивився одну збірочку на цьому велосипеді, щось там в фіналі велосипед важив сім з копійками, там наче сім кілограм, п'ятнадцять грам, сто п'ятнадцять грам чи щось таке. І я ще раз подумав, ну тобто, ну це точно, що на оцей велосипед пішло більше матеріалу, щоб оця вилка там нормально працювала, щоб вона була жорсткою, там явно треба все було посилювати, оцей гігантський кокпіт, та, виглядає дуже важезно. І все одно, не дивлячись на це все, велосипед важить сім сто п'ятнадцять, чи скільки він там важить. Я подумав, це, це із-за того, що U C I, от, наскільки U C I негативно впливає на розвиток велосипедів. Велосипеди там давно б вже могли б важити, там, не знаю, чотири кілограми, це була б нова норма е, топових велосипедів гоночних, а ми маємо це те, що маємо, і тому Фактор може собі дозволити зробити ось таке доробло, ужасне, огидне. Ну, звісно, це, це справа смаку, але мені здалося, що більшості людям не зайшло. От, ну, ну, щось є таке, от не зайшло. От насміхаються, насміхаються люди і називають це вентилятором.
Tecnologia! Tecnologia. Tecnologia! Tecnologia!
Ну, ось тут фотка навіть, ізраїльська ця команда. Подивіться, ну, ну, типу, чи якось це сильно відрізняється від звичайного велосипеда? Та ні, ну, типу, зробили б уже нормальну вилку, звичайну, як у всіх, це б не виглядало хоча б так огидно. І я, я не впевнений, звісно, може там у них же, у них же ж, мабуть, оцей відділ маркетологів, він, мабуть, там займає дев'яносто відсотків усієї компанії. Вони, мабуть, краще знають оце. Ну, оце буквально велосипед, щоб виїбнуться. Велосипед, щоб виїбнуться, вони зробили. Зараз весь інтернет, велосипедне все ком'юніті обговорює оце одоробло. Мабуть, ціль досягнута. Так, до речі, ще є interesting факт. Я оцю, я оце одоробло бачив, мабуть, десь півроку назад. Тільки тоді це була, типу, колаборація Bugatti плюс Factor.
І я думав, що, звісно, це ніколи не релізнеться, ну це теж, типу, привернення уваги, але якимсь чином вони там в маркетологічному відділі такі: а давайте релізнемо цю херню. Я думаю, я думаю, цю херню хтось буде купувати. І, мабуть, вони не прогадали. Я впевнений, так, я впевнений, що от знайдеться вже десь пару стоматологів із Чикаго, пару стоматологів із Чикаго, які в день заробляють, як цей <laughs> велосипед коштує. Я думаю, вони вже звернули увагу і вже його передзамовили. Та, це я так передаю привіти моїм чикагським донаторам і спонсорам, дуже їх люблю, цілую. Побільше стоматологів українських в Чикаго, та, щоб вони донатили любимому блогеру, який обісре їх байк, обісре їх червело, обісре їх фактор. І дуже дякую моїм спонсорам, моїм потужним спонсорам, дуже-дуже дякую. Сподіваюсь, серед них теж багато стоматологів. І шановним спонсорам, серед яких теж, думаю, багато стоматологів. Дуже дякую, дуже дякую, всіх цілую, люблю, до нових зустрічей.